Усе починається з малого, і тільки найкращі компанії завойовують ринки. Торгова марка «GAMA», виробник жіночого взуття, визнаний одним із найкращих в Україні. Що нас надихає, що наповнює? Люди. Люди, об'єднані однією справою, однією метою і мрією. Наша робота – це не просто бізнес і цифри. Це пристрасть, гордість, наша любов. Завдяки новаторським ідеям енергія колекцій трансформується в успіх партнерів і покупців. Вся сировина і комплектуючі, які застосовуються на фабриці «GAMA», це продукція відомих європейських, турецьких і, звісно ж, українських організацій, які гарантують на сто відсотків екологічну безпеку матеріалів, що поставляються. Здоров'я суспільства понад усе. У процесі немає місця імпровізації. Все працює за чіткими схемами і нормами. На кожному етапі виробництва діє жорстка система прийому роботи, починаючи від вхідного контролю сировини, закінчуючи тестуванням готової пари взуття. Це стандарти, що забезпечують відмінну якість. Ми діємо рішуче і сміливо, ставимо собі високу планку. Простих перемог не буває. Психологія переможців будується на необхідності вдосконалюватися щоденно. На шляху до успіху не може бути зупинок. За останні роки парк машин було оновлено європейським обладнанням класу А, що призвело до можливостей зростання виробничності фабрики на п'ятдесят вісім відсотків, а також виконання замовлень будь-якої складності на високотехнологічному рівні. Найбільше досягнення – наш колектив, покоління професіоналів – наш капітал. Благодійність, підтримка проєктів, щира участь не потребує розголосу. Ми не зупиняємося на досягнутому. У фокусі компанії постійне розширення ринків збуту. Наш менеджмент – це гнучка відповідність інтересам партнерів. Торгова марка «GAMA» є офіційним експортером України. Наше взуття отримало високу оцінку від європейських експертів.
У взуттєвій індустрії з великою історією ми створюємо свою історію.
Allora, ho visitato la, la fabbrica GAMA e, e per me ho visto che sono degli specialisti a fare delle scarpe sulle pelli.
Отже, я відвідав фабрику «GAMA». Для себе я побачив, що вони майстри з виробництва взуття зі шкіри.
Se continuano così possono veramente fare ancora meglio.
Якщо вони продовжуватимуть так і далі, то перевершать себе.
Il loro standard qualitativo per essere
Їхні стандарти якості – це стандарти переможців. Виробник жіночого взуття – торгова марка «GAMA». Енергія успіху.